Отче, представтеся, будь ласка, хто ви і звідки приїхали до нас?
Отець Євген Влох, Микулинці.
Так.
Капелан також медичний в санаторії, наші військові лікуються, і там до них ходжу. Ну і як капелан, як волонтер.
Мгм. Мгм.
Раз, два рази в місяць їду до наших військових і хочу бути їм потрібний.
Мгм. Як вам трохи вдалося відпочити на школі, трохи перезавантажитись,
Ну так, я хотів відпочити. Чесно, я хотів дуже відпочити, мені сподобалося, але хотів також, оскільки люблю екстремальні деколи види спорту, е, хочу, щоб на другий раз ми десь в Буковелі зробили, або навіть тут як щось, щоб ми могли якось також е, відпочити.
з парашутом пострибати?
Зимою, зимою було би супер. Ну, з парашута ні, на лижах покататися, на санях, на конику, квадроциклах. Ось. А так гарно, мені тут сподобалось.
Мгм.
Я відпочив.
Які такі пункти програми були такі найбільш цінні, що до вас промовили? Можливо, ви якісь нові ідеї з'явилися від них, можливо, щось допоможе вашому пастирському служінні, капеланському?
Сподобалося, що ми священники з різних конфесій, нас це об'єднало дуже гарно.
Мгм.
Такі зустрічі потрібні, вони дуже гарні. Місце спокійне, гарне. Ось. Е, е, є е, лекції мені сподобались. Професійний психотерапевт, це дякую всім організаторам, тому що я сам вчуся і кожного разу і хочу вчитися, і в мене взагалі після цих лекцій з'явилася думка піти десь на факультет психології такий солідний, щоб мати диплом. Я тоді зможу ще більш розуміти своїх військових, не тільки як духівник священник, а чисто так, тому що, знаєте, не всі військові є віруючі люди. На жаль, це так є, бо мені допомагає віра і Бог, на якого я опираюся. Ось. Є представники інших конфесій, і я вважаю, що було би добре, і ми, як священники, і капелани, ну, я про себе говорю, якщо би я професійно ще навчався і мав диплом психотерапевта, психолога, було би супер.
Мгм.
Задумаюсь над тим.
Мгм.
Тому вам дякую за цю річ, це гарно.
Добре, отче, дякуємо за участь у програмі і нехай Бог береже.
Дякую вам всім. З Богом.